Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку, малі дітлашки. Малята, наше місто нещодавно святкувало свій день народження. Місту виповнилось 230 років. Наше місто розташовано на півдні нашої країни. Скажіть мені, будь ласка, як називається наша країна? Правильно, малята, наша країна називається Україна. В нашій країні дуже багато міст. І живемо ми з вами у місті Одеса. Одеса розташована на березі моря. Якого моря? Правильно, діти, Чорного моря. Скажіть мені, будь ласка, як же звуться люди, які живуть у місті Одеса? Правильно, ми з вами одесити. Наша Одеса дуже велике і гарне місто. Квітуче, сонячне, чудове, повне гумору та сміху. Я, малята, пропоную вам подорож казковим автобусом по нашому місту. Сідаємо в наш автобус та поїхали. І перша зупинка – Думська площа, на якій знаходиться будівля міської ради. У кожного міста є свій герб, це герб Одеси, та прапор, це прапор Одеси. Ось і друга зупинка. Знайомство з містом будь-якого мандрівника починається з вокзалу. Подивіться, який гарний наш морський вокзал. Це наша візитна карта міста. Він найкращий в Україні і один з найбільших у Європі. Він щорічно першим зустрічає і проводжає мільйони туристів, що прибувають до нашого міста. Вирушаємо далі. Третя зупинка – Одеський театр опери та балету. Це один з найзнаменитіших місць не лише в Одесі, а й за межами нашої країни. Тож вирушаємо далі. Четверта зупинка – це видатні міста Одеси – Потьомкінські сходи. Є відомі сходи в Одесі, що поєднують центр міста З гаванню та морським вокзалом. Сходи складаються зі 192 сходинок. Вони ведуть до Приморського бульвару, а вздовж сходів по обидві боки розташовані два прекрасних парки – Грецький та Стамбульський. Коли здолаєте сходинки, перед вами постане пам'ятник герцогу Дюку де Ришельє, який став першим градоначальником Одеси і перетворив її на справжню перлину біля моря, створивши тут один з найбільших торгових портів. Добре відома на весь світ вулиця Дерибасівська, саме серце Одеси. В неї щось є привабливе і спокійне, безтурботне і затишне в архітектурі та безліч кафе у відсутності машин. Одеський ботанічний сад – одне з визначних місць Одеси. Тут ростуть більше 3000 різноманітних рослин з усього світу. Це великий та найстаріший парк Одеси. Якщо ви втомились від шуму і галасу великого міста, ботанічний сад – ідеальне місце для відпочинку. Гуляючи по ньому, можна побувати в усіх куточках світу, від тундри до тропіків, побачити найекзотичніші дерева та дізнатись про них щось цікаве. Найексклюзивніша пам'ятка Одеси – це Воронцовський маяк, який розташований на території морського порту. Дельфінарій Немо – розважально-оздоровчий комплекс, складається з готелю, ресторанів, пляжу, океанаріуму, центру дельфінотерапії і самого дельфінарія. Ось і підійшла до кінця наша зустріч. Дякую за увагу. До нових зустрічей!